Всім привіт! Сьогодні розповім, як зробити ключ для знімання форсунок, які омивають дно поршня. Ці форсунки встановлюються на двигунах Мерседес ом 604, 605, 606. На спринтерах на 602 двигунах вони стоять. Начнемо. Ось головка під ключ на 17. Так, беремо головку, розрізаємо її. Беремо шайбу, діаметр, щоб отвору був 8 мм, але шайба має бути груба. Обрізаємо головку, приварюємо шайбу, приварюємо ось шпильку до цієї головки, приварюємо гайку, щоб за цю гайку тримати. І на кінці шпильки беремо дві гайки. Ну, от гайки під ключ на 17. Ось ця форсунка, вона ось так вставляється. Ось так. І ось так. Хлоп. Все, вона на місці. Ви її ось так вона стоїть, ви її вставили, зацепились. І наверх ложите уголок чи пластину і витягуєте. Підписуємося на канал, ставимо лайки, вподобайки. Ще будуть цікаві відео.